Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас одинадцяте березня двадцять третього року і я розпочинаю свій виноградний сезон. На самому винограднику ще роботи немає, його ще рано відкривати. Тому я розпочинаю сезон із укорінення виноградної лози. У мене з осені є заготовлена лоза, чубуки, от вони. Я їх попередньо е, два дні назад підрізав низаєм, от там внизу, от вони, тут, от, тут, і поставив їх на вимочку. Прокільчування я буду робити от у такому саморобному кільчеваторі. От він. Я його робив, кому цікаво, я можу додатково за нього розказати, показати. Прокільчувати я буду е, в сосновій тирсі із-під циркулярки, яку я пропарив. Все це я зараз покажу поетапно, що я буду робити. Розпочинаю я з підготовки самих чубуків. Таким чином я підготував чубуки. От я їх підрізав. Зараз я покажу. Одна, друге, одне друге вічко і нижнє вічко я видаляю його, щоб воно не проростало, не тягнуло на себе сили. І отут внизу, де нижнє вічко, я зробив три-чотири борозди секатором. Самі чубуки попідписував. Отак от. Щоб не спутатися і нічого не загубити. От в такому от стані. От. Тепер я готовлю кільчеватор. Я на дно його постелив плівку, для того, щоб туди не попадала волога під низ. Тут у мене датчик температури, який зостається всередині. Попередньо я приготував соснову тирсу, я її запарив у відрі, вона вже остила. Зараз я її відіжму і вологою буду туди виставляти. Виставляти буду таким чином, щоб у мене датчик був приблизно десь сантиметра два від плівки знизу. І шар е, самої тирси в мене буде десь приблизно, ну, сантиметрів дев'ять-десять. От мої чубуки всі вже я їх виставив в кільчеватор. От вони всі. Зараз я його включу на підігрів. Буде триматися в районі отут корінців, буде триматися температура двадцять п'ять градусів, плюс-мінус градус.
Особлива така є умова для укорінення. Потрібно підтримувати в районі коріння температуру, як я сказав, двадцять п'ять градусів, там плюс-мінус градус. А от в районі оцеї наземної частини я тримаю температуру не вище десяти, ну дванадцяти градусів. І не нижче. От таких десь межах. Шановні друзі, сьогодні у нас четверте квітня, двадцять третій день, як на укоріненні стоять мої черенки винограду. І я буду сьогодні їх вже діставати звідси. От в такому вони от стані. Температура навколишнього середовища тут у мене в кімнаті десять градусів, не вище, а температура на самому регуляторі двадцять шість і два, зараз ну двадцять шість градусів тримається. Це ось відрів вже результат укорінення. Нагадую, ці черенки перед укоріненням не були оброблені ніякими укорінювачами, тільки вимочка і все. От результат. Це дуже маленькі корінці є отут. Це Алвіка. Там вона і, і калус хороший, і рве, вон корінці біленькі появляються. Це от також Алвіка. От. От коріння появляється. Так. Це у нас е- невеста. От отаке вже от коріння. Хотів показати, тут є е- лучистий. Лучистий найбільш краще показав себе на укорінення. У нього то такий от результат на деяких. Гарно. Так, хто у нас тут ще є? Геліодор. Геліодор от в такому от стані. Корінці маленькі є, появляються там ще воно збоку. Якраз він такий в такому стані добре гарно його ставити вже <clears throat> в землю в пакетики. Не буду обломувати коріння. Тому що коли довге коріння, тоді вже проблематично. Це у нас, ну, знову ж таки, лучистий. От він. Так, хто у нас тут? Е, Журавчик вишневий. От отаке коріння має. От. Це у нас Алвіка. О, отаке от гарне має коріння.
Так що зараз я приготую земляну суміш і буду їх висаджувати. Так, ті, що <clears throat> це ті, що вкорен... в відрі, ті, що вкоренилися. Ті, що ще не вкоренилися, от я їх назад в кільчеватор. Дам їм ще недільку. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося відео, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всім спасибі, до побачення.